Вітаю всіх на каналі, вітаю підписників, вітаю нових. Сьогодні у нас починається ера Deutsche Sprache für die ukrainische Leute. Deutsche Vorlesung Nummer 1. Deutsche Alphabet mit Transkriptionen. Отже, німецька лекція номер 1, німецький алфавіт. І я би ще сказав, mit den ukrainischen Transkriptionen. Чому? Тому що я ніде не знайшов з українськими транскрипціями, але я вам подаю так, як вони читаються. Далі. Так само, хто починав вчити спочатку зі мною польську мову, ми починали з алфавіту. Абецадво. Так? Або алфабет. Ну і тут так само в німецькій мові алфабет. Ви маєте написано червоними буквами, як воно пишеться в німецькій мові. Там, де є різниця між друкованою літерою і писаною. Велика різниця, ну, так як в літері А. Тут, бачите, є, ну, то літеру А ви і так пізнаєте. Так, то я все рівно вам пишу, щоб ви побачили. Далі я вам подаю українськими буквами і буду вам зараз вже на довшій лекції казати, як вони читаються, як звучать. Може, декуди деякі слова вам додам на початок. Отже, тут вже, якщо ще польську, ще можна так сяк, ну, бажано мати зошит, але тут то вже треба, якщо ви вже хочете вивчити, ну, я не знаю, як ви там хіба будете, я не знаю, хто якийсь унікум там, ну, німецькі слова я дуже багато записував. Польські то я раз-два, раз пахчах і поїхав, а німецькі слова, майже кожне слово я записував. От декотрі я в Німеччині вивчив, поки був якийсь там час. Ну, починаємо. Anfang. Das ist ein Anfang. Deutsche Sprache. Це початок німецької мови für uns.
Nicht für mich, but, aber für sich. О, не для мене, але для вас. Але я буду разом з вами ще підучувати. Можна сказати, тому і сказав für uns, для нас. А. Ну, таке саме, як українське А. Тільки що якщо українське А маленьке, таке саме німецьке А буде велике написане. Б. Так як українське В, і тут маємо таке подібне до англійського Б. Або польського Б. Ну, то і німецьке Б так само. Транскрипція Б, а читається як Б. С. Транскрипція С читається як Ц. Переважно тут ця буде Ц, вона в польській мові не читається як З, а як Цет. А як З буде читатися буква С. Але їдемо далі. Поки що ми скінчили С. Далі йдемо Д. Бо як українське Д. Хто вчив польську, чи так, то розуміє, яка літера Е. Так само, як українське писане, тут вона абсолютно така сама, але я вам написав, щоб ви побачили, що ви можете знайти. F. Таке F ви знайдете, може, в старших людей, може, в школах діти пишуть, але я вам його подав. Воно таке подібне, як скрипічний ключ, хто грає на гітарах. От воно то саме. То скрипічний ключ, я би то назвав, то нож. Там треба трошечки більше, інакше, чуть-чуть інакше закрутити. Г. От в англійській мові то є G, а в польській мові так само то буде Г, Г, звук Г. Х. Український звук Х. То, що в українській букві просто от Х. І. Так само українське І. Й. То, що в англійській J, і в польській J, і в німецькій J. Все, звичайний звук Ей. То, що в нас в українській мові буква Й. Ну, далі. Там є ще інакший звук Й, але то буквосполучення. Буквосполучення, вони обов'язкові, бо без них ви нікуди в німецькій мові. Я вам буду подавати наступну лекцію буквосполучення. Там вже будуть, тут вже маєте пару речень на шрайбані. Так, К.
Звичайна буква К, як в польській мові, як в українській мові, як в староукраїнській мові. Така К. Л. Як в англійській мові, як в польській мові, така сама. Але ну, в польській мові є Л з крескою, тут таких звуків нема. І переважно Л буде м'яке. Я просто навіть зараз у мене не згадується. Ну, мені здається, всюди м'яке, але я не можу зараз кожну мову, вибачайте, ну, дуже важко. М. Буква М. Воно так друковане і отак писане. Тут є різниця, бо ви можете побачити, і вам то легше. Н, буква Н, то що ми маємо номер. Я вам тут написав номер, номер 1. Haus Nummer 1, будинок номер 1. Отут був би Haus. Das ist ein Haus. Це є будинок. Добре. М, Н. О. Ну тут О, то я не знаю, куди там вже, що там ще вам. Але є транскрипція, щоб ви зрозуміли, що воно ніяк не інакше. П. Українське П. Ку. Це є таке слово, як квадро, але то я вам в німецьких прикладах пізніше покажу. Р. Р. Якби було 30, 30 по-німецьки, так? Dritte, трете, drei, три. От таке R. Міст, як то? Herr Курт, так, то пан Курт, так. С, буква С. Ну, тут просто Т, так само просто звук Т, просто що друкований, і він не буде такий загнений, так як в польській мові він всюди загнений, а і в англійській, а в німецькій він, ну, такий. Якщо здибаєте десь і такий варіант, може бути і такий. Далі У. У. Все. Чистий звук, український звук У. Ще як буде ЕУ разом, то буде ой, але оце от поки що запам'ятати це. Ф. Це м'яке Ф, Але ми кажемо vielen Dank, але дехто. А ні, ні, я не знаю, чи то на viele, я перепрошую. Подивимося. Я знаю, що одно, що вона читається як фау на 100%. Але деколи воно може таке бути більше фи, як до ви, але, ну, ви рахуйте як фи. То буде, ну, вам буде краще. В або В і X, ну, не знаю, X то є X. Як то пояснювати Y і Z. Тут вже треба Zeit, час, щоб ви зрозуміли, бо я буду говорити слова, котрі вам будуть ну, незрозумілі і, ну, яка то. Для початку маємо мову, ще раз повторюємо, коротко, без нічого, без цього всього речення, тільки що може бути, ну, Lesung Nummer 1, там ще є і Vortrag слово, але то вам досить того, що їдемо номер 1, початок. Anfang. А, Б, С, Д, Е, F, Г, Х, І, J, К, L, R, S, T, U, U, V, V, X, Y, Z. Also, wir haben ein einfach gemachten zusammen. Und ich bin Ihnen sehr gedankt. О! Я вам думаю, які постійно нові речення подати, щоб ви зрозуміли. Одним словом, я сказав, ми зробили початок, і я вам дуже вдячний. Ich bin Ihnen sehr gedankt. Це одна з фраз вдячності в німецькій мові. Запрошую до наступних лекцій, запрошую до лекцій богословських. І прошу підписатися.
Я більше нічого такого від вас не прошу, тільки щоб була ваша підписка. Буду вдячний за дзвіночок. І вивчайте, коли маєте час. Дякую, кланяюся.